Після тихого різдвяного ранку погода різко зміниться. П'ятниця, двадцять шосте грудня, принесе снігопади та сильний вітер по всій Україні. Видимість місцями буде обмежена, а температура буде морозною. Подивимось детальніше, що чекає на кожен регіон у цей сніжний день. У Київській області температура вдень буде близько нуля, а вночі – мінус один. Вітер північно-західний. Швидкість шість метрів за секунду. Пориви до тринадцяти метрів за секунду. Впродовж дня падатиме сніг. Видимість обмежена до п'яти кілометрів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі – мінус два. Вітер північно-західний. Швидкість дев'ять метрів за секунду. Пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Прогнозуються снігопади. Видимість значно обмежена. На Чернігівщині температура вдень підніметься до одного градуса тепла, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер північно-західний. Швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Сніжитиме впродовж дня. У Сумській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус два. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікуються снігові опади з обмеженою видимістю. На сході. У Харківській області температура вдень складе мінус два градуси, а вночі опуститься до мінус чотирьох. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. День буде сніжним, видимість дуже обмежена. На Донеччині температура вдень і вночі становитиме мінус п'ять градусів. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Сніг супроводжуватиме весь день з мінімальною видимістю. У Луганській області температура вдень буде мінус чотири градуси, а вночі опуститься до мінус шести. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Погода буде сніжною, видимість сильно обмежена. На півдні. На Одещині температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Снігопади очікуються протягом дня з порівняно непоганою видимістю. У Миколаївській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі – мінус два. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Небо буде хмарним зі снігом. Видимість обмежена. На Херсонщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус два. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозуються невеликі снігопади з обмеженою видимістю.
На Запоріжжі температура вдень складе мінус чотири градуси, а вночі мінус два. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується інтенсивний сніг, видимість мінімальна. У Криму температура вдень підніметься до двох градусів тепла, а вночі буде мінус два. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Не пропускайте наші щоденні прогнози, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо наша робота вам корисна. Дякуємо за підтримку. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме мінус один градус і також вночі мінус один. Вітер західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Хмари принесуть сніг впродовж дня. На Івано-Франківщині температура вдень буде два градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість одинадцять метрів за секунду, пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. Сніг не припинятиметься, видимість обмежена. На Тернопільщині температура вдень складе мінус три градуси, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. Впродовж дня йтиме сніг, але з відносно непоганою видимістю. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до трьох градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до двадцяти метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю хмарним, опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Спостерігатиметься значна хмарність, проте снігу не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде близько нуля, а вночі – мінус два. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, снігопади та дощі не прогнозуються. На Волині температура вдень складе близько нуля, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень становитиме мінус два градуси і вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. День буде по-справжньому сніжним. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень і вночі буде мінус два градуси. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо затягне хмарами зі снігом, видимість обмежена. На Полтавщині температура вдень складе мінус два градуси, а вночі мінус три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозуються снігові опади, видимість обмежена.
На Черкащині температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Сніжитиме впродовж усього дня. На Дніпропетровщині температура вдень буде мінус три градуси, а вночі мінус три. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Снігопади посиляться, видимість обмежена. На Вінниччині температура вдень складе мінус два градуси і вночі також мінус два. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Очікуються снігопади, видимість обмежена. Це був прогноз на п'ятницю для всієї України. Сніжний день з вітром, зима нагадує про свою силу. Будьте обережні на дорогах, тепло вдягайтеся та бережіть себе. До зустрічі в наступному прогнозі.